Вітаю, мене звати В'ячеслав Мієнко, я керівник ініціативи «Чисте небо», і сьогодні поговоримо з вами про діджитал-рекламу, онлайн-піратство та як убезпечитися від претензій правовласників. Ініціатива «Чисте небо» була створена влітку 2013 року і об'єднала найбільших гравців ринку для того, щоб поширювати практику захисту інтелектуальної власності, використання легального контенту в мережі інтернет та об'єднувати найбільших гравців ринку. Власне, зараз ми маємо 15 учасників, 13 партнерів, які по праву можуть вважатися найбільшими гравцями як ринку медіа, так і ринку інтерактивної реклами, представників від провайдерів і тих, кому важливий захист інтелектуальної власності, той, хто поділяє наші цінності. Власне, місія ICN полягає в тому, щоб допомагати розвивати медіаіндустрію, запроваджуючи дієві практики в захисті контенту від нелегального поширення та об'єднувати ключових гравців медіаринку в одну велику спільноту. Щодо діджитал-реклами як основи існування піратства. Тут варто звернути увагу на цифри, які у 2019 році опублікувала Торгова палата США, яка порахувала, що онлайн-піратство коштує економіці Сполучених Штатів Америки 30 мільярдів доларів, а має опосередкований вплив і щорічні втрати на рівні 70 мільярдів доларів. Всесвітня організація інтелектуальної власності визнала, що саме продаж інтернет-реклами є одним з основних джерел доходу піратів. Разом з тим вони визнають, що продаж інтернет-реклами є складним і іноді важко контрольованим, і тому навіть законні бренди можуть потрапляти під вплив неприємних ситуацій, завдавати шкоду як своїй репутації, так і вводити в оману споживачів, які дивляться піратський сервіс, але бачать легальну рекламу відомих брендів і таким чином думають, що це є законний ресурс. Українська практика не відрізняється від міжнародної. Головним інвестором і драйвером діяльності онлайн-піратства в Україні є все ще індустрія азартних ігор. За нашими даними і моніторингом, який ми проводили, більше 80% реклами на піратських ресурсах – це саме реклама азартних ігор. Щодо мети правовласників в тій діяльності, яку ми, власне, підтримуємо, поділяємо і здійснюємо. Перш за все, це зменшення доходів піратських сайтів від тої реклами, яка на них розміщується. Другий пункт – це brand safety. Це інформування рекламодавців і індустрії інтерактивної реклами про сумнівні сайти, які можуть завдавати шкоди їх репутації.
А третій напрямок – це протидія роботі незаконних онлайн-сервісів будь-якими способами. Це можуть бути правові, технічні або фінансові інструменти, які використовують правовласники. Далі, власне, поговоримо трошки про самі інструменти. Перш за все, слід згадати сервіс Blacklist, який ми ведемо з 2017 року, і це було запроваджено за результатами спілкування з ринком і запитом з ринку. Цей сервіс фактично включає в себе перелік сайтів, до яких є претензії правовласників. І цей сервіс використовується наразі так само IAB Ukraine і найбільшими гравцями ринку інтернет-реклами. Наразі він складається з більш ніж 4 тисяч сайтів. Ми разом з IAB Ukraine свого часу випустили спільний гайд, який, власне, встановлює алгоритми і механізми наповнення цього блекліста, як ми його використовуємо, з якою метою. Слід сказати, що це гарна практика саморегулювання ринку і взаємодії найбільших гравців ринку, яка призвела до вагомих і суттєвих результатів з точки зору зміни ситуації в порівнянні з 2017 році. А наступний інструмент, про який варто згадати, це Blacklist WIPO Alert. Це міжнародний чорний список піратських інтернет-сайтів, який, власне, доступний для 190 країн світу. З цього приводу ми також свого часу погодили і розробили спільний гайд з IAB Ukraine для того, щоб всі учасники ринку однаково розуміли, що це за інструмент і яким чином його можна використовувати. Також в меті діяльності HAN було зазначено така задача, як виведення цього міжнародного блекліста на законодавчий рівень. І, власне, це відбулося. У 2013 році було прийнято антипіратські зміни до закону про рекламу, які передбачали заборону розміщення реклами, пряму заборону розміщення реклами на піратських сайтах, які внесено до міжнародного блекліста. Власне, потім відбулися деякі уточнення і зміни щодо механізму реалізації цієї заборони. І так з'явився національний перелік вебсайтів, який наразі зобов'язано вести Міністерство економіки України. І є безпосередня роль і участь в цьому процесі УкрНАІФ, яке, власне, обробляє за запитом Мінекономіки всі скарги, всі звернення, які надходять від правовласників, має відпрацьовувати, перевіряти дані на їх комплектність, відповідність критеріям, і тільки після цього надає висновок Міністерству економіки, яке вносить такий ресурс в перелік веб-сайтів.
Разом з тим, після внесення до національного переліку Міністерство економіки, як єдиний уповноважений орган від України, має право внести такий сайт на платформу WIPO Alert. Слід сказати також, що станом на зараз більше 10 тисяч ресурсів вже внесено на саму платформу, проте від України ми маємо там тільки 4 ресурси. Але це було пов'язано з якраз законодавчими змінами і нормативним врегулюванням цього механізму взаємодії. Ну і, власне, зараз ми вже подали декілька звернень до УкрНАІВ і очікуємо на перші результати вже за новою процедурою внесення таких сайтів. А загалом наша мета полягала і полягає в тому, щоб наш національний перелік, який ми ведемо з 2017 року, поступово, крок за кроком, це займе певний час, але трансформувати і перенести до міжнародного блекліста. Україна стала першою країною в світі, яка надала законного статусу цій платформі. Тобто це не інструмент саморегулювання ринку, а це стало нормативними вимогами. І саме цей перший досвід був в Україні, що було відмічено свого часу на річній конференції, яку проводять члени WIPO. В 2014 році ми також провели спільну робочу групу разом з УкрНАІВ і з представниками Міністерства економіки, саме для того, щоб індустрія і державні органи узгодили між собою певне однакове розуміння того, яким чином має цей механізм працювати, які можуть виникати складнощі в ідентифікації тих чи інших ресурсів, у використанні критеріїв для того, щоб визнати такий сайт таким, що порушує, правильно зафіксувати ці факти і надати аргументовані звернення, документально підтверджені на розгляд УкрНАІВ. Сподіваємося, що це так само спрацює. Власне, ще один інструмент, який ми використовуємо і який був створений також за нашої ініціативи, це запровадження на рівні закону, закону про медіа, інструменту внесення заборони на аудіовізуальні сервіси держави-агресора. Це задача, яка була реалізована на межі захисту прав інтелектуальної власності та, власне, захисту нашого інформаційного простору від шкідливого контенту РФ і від їх пропаганди. А станом на зараз цей інструмент працює і дає вагомі результати. Ми розуміли і розуміємо зараз, що переважна більшість ресурсів піратських, які є популярними в Україні, є доступними в Україні, вони так чи інакше мають тісні зв'язки з Росією.
І тут реалізується справді подвійна задача в очищенні нашого медійного простору. Станом на зараз, за зверненнями ініціативи «Чисте небо», вже медіасервісами держави-агресора визнано понад 240 ресурсів. Серед них, власне, варто згадати і топ-піратів так званих, це HD-Резка, Фільмікс, Баскіно, Кінократ, Кіногоу та інші. Також туди потрапили стрімінгові сервіси Шара ТВ, Лук ТВ, дзеркала, які пов'язані з цими ресурсами, ну і, зокрема, легальні OTT-платформи, які здійснюють свою діяльність на території РФ, це Ivi, Twingle, Premier, Start, More TV, Ока та інші. Власне, процедура реалізації цього інструменту полягає в тому, що так само сервіс перевіряється на відповідність конкретним критеріям, які встановлені законом. Кожний з цих критеріїв має бути достатньо аргументований, обґрунтований і зафіксовані факти, які підтверджують такі критерії документально. Після цього такі звернення розглядаються Національною радою з питань телебачення і радіомовлення, і на засіданні Національної ради приймається рішення про внесення чи не внесення такого ресурсу до переліку медіасервісів держави-агресора. А, власне, після цього рішення має реалізовуватися на рівні вже провайдерів телекомунікацій, і такі ресурси підлягають блокуванню. За виконанням свого обов'язку провайдерами має спостерігати НКЕК як регулятор, який здійснює контроль за діяльністю провайдерів. Ну і наостанок хотілося би зазначити ще про правові, власне, механізми, які використовуються. Це, перш за все, взаємодія з кіберполіцією, підрозділами, які займаються захистом контенту, взаємодія з Службою безпеки України, порушення кримінальних справ. У 2022 році зі зрозумілих причин в нас була певна пауза в швидкості руху кримінальних проваджень, тому що всі сили і засоби правоохоронних органів були спрямовані на інші цілі і задачі. Власне, ми також працювали саме в цій сфері з правоохоронними органами, допомагаючи саме в блокуванні пропаганди. Але в 2023 році ми відновили цю співпрацю і активну діяльність. Нам вдалося порушити низку нових кримінальних проваджень, а також здобути, власне, рекордну кількість судових вироків за кримінальними провадженнями, які вже були передані до суду. В 2023 році було вперше в Україні засуджено організатора відеобалансу. Це так звані CDN-плеєри, які, власне, є джерелом нелегального контенту для багатьох майданчиків, які поширюють далі потім нелегальний контент і заробляють на ньому кошти. Також, як унікальний досвід, певний унікальний досвід, це про блокування доступу до одного з найбільш популярних піратських сервісів Edem TV.
який було реалізовано Національним центром оперативно-технічного управління мережами комунікацій за сприяння кіберполіції. Цей інструмент не став там широко вживаним і розповсюдженим, але його варто згадати як те, що підтверджує наш постійний пошук і використанні різних можливостей для того, щоб протидіяти онлайн-піратству і діяльності піратів як такої. Власне, подякую за ваш час, увагу. Готові завжди до співпраці, готові завжди ділитися власним досвідом і радо приймаємо будь-які зауваження, пропозиції, які покращують взаємодію гравців ринку як медіа, так і ринку інтерактивної реклами. Будемо раді побачитися знову. Дякую за увагу.